Уманський національний університет садівництва цими днями зустрічав гостей, яких по праву можна назвати партнерами та друзями. На базі кафедри плодівництва та виноградарства досвідченого організатора міжнародних проєктів в українських вишах відбувся 29-й міжнародний семінар «Високоінтенсивні технології в садівництво. Свято врожаю». Семінар започатковано ще у 1996 році. Натхненником заходу тоді, як і сьогодні, є завідувач кафедри, доктор сільськогосподарських наук, професор Олександр Мельник.
Ми цей семінар розпочали в 1996 році з початком так званого голландського проекту, який ми як наукова установа координували в Україні. І тоді на той перший семінар приїхало лише 70 осіб. З часом ми їх проводимо вже 16 років, вже останні семінари приїжджає 300-400 осіб, і ми чекаємо на нову актову залу університету, тому що хотілося б умістити всіх бажаючих. І це був початок року, це було свято квітуючої яблуні. Тепер завершення року, свято врожаю, це наша перша проба запросити садівників і поділитися здобутками в зберіганні врожаю і доведенні до споживача. Ми називаємо наш захід скромно як семінар науково-практичний. Він відрізняється від інших тим, що ми розглядаємо технологічні аспекти того чи іншого питання. Звичайно, це і техніка, це і кадри, дуже важливе питання, якому ми, власне, присвячуємо свою діяльність в університеті. Це і інформація, інформаційне забезпечення надзвичайно важлива річ, і всі інші аспекти. Тобто ми вийшли на рівень загальноукраїнського такого дійства і забезпечуємо садівникам всім тим, що їм потрібно на сьогодні і на завтра.
Віталій Манзій, проректор з наукової інноваційної діяльності, переконаний, семінар цікавий як для науковців, так і для практиків.
Починаючи із 96-го року кафедрою плодівництва на чолі з Олександром Васильовичем Мельником, завідувачем кафедри, за підтримки Укрсадвинпрому, за підтримки плодорозсадника українського також було започатковано цей семінар. Сьогодні він вже 29-й, ми знаємо, війшло в традицію те, що наш семінар проводився один раз на рік. Як правило, це було навесні. І це було свято квітуючої яблуні. Сьогодні ми присвячуємо семінар зберіганню садивного матеріалу, зберіганню плодів, які вирощені впродовж періоду вегетації, впродовж року. І тому ми говоримо про свято врожаю. В університеті садівництва, починаючи ще з часів заснування його цієї школи як головного училища садівництва, створена потужна наукова база. На цій базі постійно і до цього часу проводяться прикладні наукові дослідження, які є цікавими для науковців не лише України, а всього світу.
Участь у заході взяли представники країн Польщі, Італії, Німеччини, Росії, Молдови. Вітальним словом колег зустрічав проректор з науково-педагогічної роботи Іван Мастов'як.
Це із Польщі, з Німеччини, з Голландії, з Італії, і наші ближчі сусіди з Молдови і з Росії. І в основному збираються виробничники всієї України, щоб послухати все, що саме нове зараз є в садівництві, і застосувати в своїх господарствах. Садівництво в Україні зараз знаходиться на великому підйомі. Щороку нарощується і кількість гектарів посаджених, і кількість зібраної продукції. Садівництво дає прибуток. В середньому рентабельність садівництва складає близько 80%. Жоден банківський рахунок не дасть такого прибутку. Із-за того люди інтенсивно займаються садівництвом. Чого на Уманщині? Все ж таки недаремно у нас було головне училище садівництва. Ще за царської Росії з Одеси перевели в Умань в 1859 році головне училище садівництва. І в Уманському районі інтенсивно садяться сади. Це взагалі Уманський район із тих часів, це була зона інтенсивного садівництва, села Паланка, Корчержинці, біля самої Умані та навіть в університеті на даний час є 92 гектари саду.
Зацікавленість вітчизняних та закордонних науковців викликали доповіді щодо динамічних змін у асортименті яблук і груш на європейському ринку, ефективних способів зберігання врожаю, плодів, новинок у технологіях зберігання садовини. Під час імпровізованого круглого столу пройшла дискусія експертів з питань якості продукції садівництва, її ефективного зберігання, окреслено шляхи уникнення втрат плодів на шляху від саду до споживача. На виставці було представлено цілий спектр наукових розробок, серед яких і нові види техніки для садівництва.
Mieszkam w Polsce, w Sandomierzu, 150 kilometrów od granicy ukraińskiej. Ja przyjeżdżаю tutaj, потому что я продаю технику для садоводства. Это косилки для травы, и подребнивачи гилок и сортировочные машины. Эти такие механические и электронные. Супер новочесные машины, какие есть на Западе, и в Польше есть много. Я хочу, чтобы и украинские садоводы тоже могли покупать такие хорошие машины.
Приватний підприємець із Звенигородського району Микола Олійник приїздить на семінар як до рідного дому. Микола Сергійович переконаний, своїми досягненнями завдячує саме університету.
Перше, що я маю 8 гектар інтенсивного саду. Це карликовий сад голландського типу. Якби не університет, я не був би за кордоном. Через те, що дякуючи Олександру Васильовичу Мельнику, завідуючим кафедрою, професору, який вперше нам показав зразу на слайдах, на відео, а тоді запропонував поїхати за кордон.
І їздимо ми вже не мало, не багато, а 18 років. Кожний рік і по декілька разів на рік. Це дякуючи університету.
Так співпало, що садівники із України, різних куточків Європи мали можливість поздоровити Олександра Мельника із ювілеєм саме під час семінару. Асоціація фермерів інтенсивного садівництва із Буковини передали Олександру Васильовичу у знак шани та за значний внесок у розвиток галузі грамоту Головного управління агропромислового розвитку Чернівецької області. А ось від колег із Польщі Олександра Мельника вітав магістр Адам Парадовський.
Профессор Александр Мельник прожил 60 лет и только или 59,5 в связи с садовництвом. Я так думаю, половина года у него было, как первое яблоко скушал. И поэтому у нас нет Оскара, но мы подготовили такой Оскар по садовництву. И первый раз на Украине этот Оскар за все свою жизнь мы хотели подарить господину, это я могу сказать тоже мой друг, профессор Александр Мельник. Panie profesorze.
Олександр Васильович запросив на сцену свого вчителя Володимира Найченка. Ось зі сцени приймав вітання від своїх учнів, серед яких і Євген Найченко. Міжнародні семінари на базі Уманського університету садівництва – це постійно діюча школа передового досвіду у садівництві світового рівня. Ця складова навчального процесу є науковою базою підготовки висококваліфікованих агрономів-садівників, запорукою розвитку галузі, підвищення іміджу як закладу, так і нашого міста у цілому.
Перше побажання – частіше нам зустрічатися, бо ми того варті тут в Україні. І не тільки українцям, а й більше зустрічатися з людьми за кордону, щоб почерпнути всі ті інновації, які є у світі. Друге побажання, звичайно, добро нам здоров'я, щоб втілити все те, що ми побачили, заробити добрі гроші на садівничій продукції і знову і знову зустрічатись і розвивати нашу садівничу галузь, а також Умань, нашу славетну Умань з її традиціями. Я думаю, ми своїм семінаром вносимо свою невеличку частку в розвиток і популяризацію нашого міста.